В тебе є мотивація, бажання або необхідність отримати водійське посвідчення. Як відбувається це зараз у дві тисячі двадцять шостому році? Сьогодні поговоримо саме про це. Мене звати Тарнавський Павло, я викладач теорії правил дорожнього руху, автоінструктор і експерт навчальної платформи «Керуй». Починаємо. Процес отримання водійського посвідчення ми поділяємо на два етапи. Перший етап – це теоретична частина, і другий етап – це практична частина. Якщо ми говоримо про теорію, теорію правил дорожнього руху. Є декілька способів, як вивчати теорію. Перший варіант – самостійно, другий варіант – звертатись в автошколу, і є третій варіант, я його називаю комбінований. Якщо ми говоримо про перший варіант, вивчати самостійно. Тобто ти купляєш книгу правил дорожнього руху, скачуєш на телефон якийсь додаток з тестами, тут читаєш інформацію з книги, стараєшся її зрозуміти, паралельно проходиш тести. Які плюси або мінуси даного способу вивчення теорії? Плюси: економія грошей, це буде дешево, тому що книжка коштує двісті гривень, та й все. Якщо ти зможеш все освоїти, ти будеш щасливий, ти будеш радий собою, що зміг освоїти самостійно. І також це може бути доволі швидко, якщо в тебе так вийде, якщо ти здатен до самостійного навчання, без проблем. Мінуси. Не факт, що все правильно зрозумієш, бо просто почитавши книгу правил дорожнього руху, людині непідготовленій, інформації, напевно, п'ятдесят відсотків буде не до кінця зрозумілою. Також це може зайняти багато часу, якщо в тебе є схильність відкладати на потім, або тобі важко зосередитись на конкретній задачі. Це може бути вивчення дуже довге і не факт, що призведе до позитивного результату. Окрім того, доведеться деякі моменти зазубрювати. Доведеться просто зазубрювати тести, тупо зубрити. Якщо ти так вмієш, зі школи навчився, ну прекрасно, в тебе все вийде. Другий варіант – це звертатись в автошколу. Основне – не помилитись з вибором автошколи. Загалом є плюс, напевно, в тому, що це живі заняття в групі, де люди, які з тобою сидять поряд, також вивчають правила дорожнього руху, якесь там живе спілкування, і, напевно, воно буде позитивно впливати на процес вивчення. Е, мінуси – це воно коштує грошей. Мінуси в тому, що є чіткий графік, якого ти мусиш дотримуватись, треба встигати добиратись на заняття, якщо ти захочеш в аудиторії слухати е, лектора вживу. Ну і також важливо, аби викладач, який розповідатиме матеріал, робив це цікаво, аби не пропадав запал, аби не пропадало бажання приходити наступного разу. Бо то, що якщо це викладання таке, просто почитали пункт правил, а потім повторили його вголос і йдемо далі, то таке навчання до нічого хорошого не, не призведе, хіба до того, що бажання водити автомобіль, в принципі, може відпасти. Також є проблема з тим, що якщо викладач матеріалу тобі не дуже імпонує як людина, відчуваєш якийсь дискомфорт, тобі важко буде поставити запитання, аби не видатись дурним перед викладачем або перед групою. Також доведеться проходити тести або вдома самостійно, а можливо під час занять час тратиметься на те, аби проходити тести в автошколі. Різні формати Навчання буває в автошколах. І також є спосіб, типу, я його називаю комбінований, я його рекомендую найбільше. Це онлайн, але буває двох видів. Або це записані заняття по кожному розділу, лекції детальні, які ти переглядаєш, ставиш запитання, на які тобі відповідають, якщо щось не зрозуміло, і потім проходиш тести. Або може бути формат онлайн, але у вигляді живих лекцій. Тобто ти приєднуєшся о певній годині, в певний день і в певний час, і пряма трансляція від викладача. З плюсів це, знову ж таки, є спілкування з одногрупниками, які також в темі, вони також вчаться і отримують водійське посвідчення. Ти ставиш свої питання, читаєш питання інших людей, отримуєш відповіді, спілкуєшся як-не-як, доволі комфортно. З мінусів це, це коштує грошей. Також доведеться проходити тести. Десь такі три способи вивчення теорії правил дорожнього руху я виокремлюю. Поради, які я хочу надати тобі при вивченні теорії. Перше, не треба просто зубрити тести, бо теорія правил дорожнього руху – це набагато більш серйозна річ, аніж просто здати іспит. Важко буде на практиці, якщо ти просто зазубрив тести. Я практикуючий автоінструктор впродовж шести років, і мені трапляються інколи студенти, які пішли шляхом максимальної економії і просто, кажуть, зазубрили всі тести. Така собі практика. Загалом я, в принципі, не прихильник того, що дозволили вивчати теорію самостійно повністю, в принципі. Бо багато хто йде таким шляхом, хтось там рекомендує, або там стараються зекономити лишні гроші, або просто спішать, і ну, тупе зазубрювання – це просто жах. Так робити точно не варто. Це моя перша порада. Обов'язково питай, якщо щось не розумієш. Зрозумівши суть того чи іншого розділу, легше запам'ятати, аніж якщо є білі плями, якісь прогалини в знаннях або в розумінні того, що відбувається. Обов'язково вибирай викладача, якого тобі буде комфортно слухати, ти зможеш сприймати те, що він говорить, і не боятимешся уточнити щось або поставити, як ти думаєш, тупе питання. І ще одна порада – це постав дедлайни, аби це все не розтягнулось на півроку. Місяця достатньо, аби вивчити теорію правил дорожнього руху доволі змістовно. Треба приділити час, приділити зусилля, але без цього ніяк. І за місяць освоїти можна. Далі в нас екзамен в сервісному центрі. Коли ти думаєш, що готовий, або ти розумієш, що ти готовий, або там м, є всякі різні гарні додатки з тестами, які визначають рівень твоєї підготовки, чи ти готовий там на сто відсотків, чи на скільки. Припускаємо, що ти вивчив теорію правил дорожнього руху якимось шляхом і хочеш здавати екзамен. Отож, що необхідно мати для того, аби складати екзамен? Перше, медична довідка зразку F нуль вісімдесят три дріб О для водіїв. Для того, аби її отримати, то просто загугли, де в твоєму місті виробляють такі медичні довідки. Доведеться прийти, її вартість там приблизно п'ятсот гривень. Процедура її отримання займає там біля години часу. Ти пройдеш таких лікарів, як терапевт, офтальмолог, невролог, лор, психіатр і нарколог. А також доведеться здати аналіз крові. Значить, медична довідка. Потім тобі треба мати паспорт, код ідентифікаційний, а також витяг про прописку, якщо в тебе ай ді-карта, талон на здачу, Доведеться записатись. Перш ніж приходити, треба записатись на теоретичний екзамен. Детальна інструкція, як записатись на екзамен, прям запис з екрану, як записуватись, є в моєму Telegram-каналі, в описі під відео знайдеш. Якщо не знаєш, як це робити, там є відос, як це робиться. Я сам записуюсь на екзамен. Можеш підписатися і подивитися. Значить, тобі треба талон. Талон можна зловити в офлайн, можна взяти талон. Прям якщо прийти в сервісний центр, там є такі термінали, де адміністратор тобі допоможе взяти талончик. Або можна взяти онлайн на зручний для себе час і на зручний для себе день. Значить, талон і також двісті п'ятдесят гривень, двісті тридцять чи двісті п'ятдесят гривень коштує сама спроба. Така послуга від сервісного центру, те, що ти можеш попробувати скласти іспит. Такі документи необхідно мати при собі. Отож, з цими документами в зазначений час, на коли в тебе запис, ти приходиш в сервісний центр, присідаєш собі і чекаєш, поки назвуть твоє ім'я. Твоє ім'я назвали, потім е, будеш виконувати інструкції адміністратора сервісного центру. Він скаже, тепер треба йти оплатити, принести квитанцію, а потім сидіть, чекайте, поки ваше прізвище не назвуть. В якийсь момент ти сядеш за комп'ютер, де в тебе буде екран, мишка і така табличка зелена, аби ти не зміг мухлювати. Бо то, що трапляються ситуації, що теорія правил дорожнього руху буває для людей непідйомною, і вони починають вигадувати різні там такі приколи в стилі людей в чорному. Отут камера, тут навушник, там хтось сидить, через камеру видно екран, тобі по навушнику від... правильні відповіді дають. Це все не проходить, тому що коли ти складаєш екзамен теоретичний, ну, є, скажімо, наглядач, який ходить і слідкує, аби все було правомірно, щоб ти не користувався мобільним телефоном і аби не використовував якісь там гаджети, типу для того, аби змухлювати під час здачі екзамену. Отож, екран, двадцять питань, двадцять хвилин. Є можливість пропускати питання, на які важко відповісти. Кожне питання має варіанти відповіді від двох до п'яти варіантів відповідей. Ти повинен вибирати правильний варіант або найбільш повний. Якщо з двадцяти питань вісімнадцять правильні, іспит складено. Прекрасно, ти пройшов цей етап. Якщо три помилки або за двадцять хвилин не встиг відповісти на всі питання, тоді іспит не складено і тобі доведеться повторити процедуру. А саме, через десять днів від моменту, коли ти пробував скласти, на одинадцятий ти можеш приходити знов. Процедура та сама. Записатись на одинадцятий день, тобто якщо ти складав першого числа і не склав, наступна спроба твоя має бути дванадцятого. Раніше не приймуть екзамен. На дванадцяте знов записуєшся і знов все те саме, ті самі документи принести, так само двісті п'ятдесят гривень в касу оплатити, і ти знов сідаєш за комп'ютер. Кількість спроб не обмежена. Поради щодо здачі екзамену. Ну, перша порада, вона дуже така прекрасна.
Не хвилюйся. Неможливо буде побороти хвилювання, якщо ти така людина. Просто йди на першу спробу, розглядай першу спробу, як е, сходити в розвідку, глянути, як воно відбувається, де там чекати, як тебе кличуть, де який комп'ютер, чи зручна для тебе мишка. Перша спроба – це просто розвідати обстановку. Якщо складеш з першої спроби, прекрасно. Якщо перехвилюєшся і не здаш, отримаєш дорогоцінний досвід, і при другій спробі ти вже принаймні не будеш так хвилюватись, бо ти знаєш, чого очікувати. Перша спроба тривожна, бо то, що не знаєш, чого очікувати. Крім того, ця вся процедура називається екзамен. Це дуже страшно. От в мене травма про екзамени, в принципі, через те, що в школі колись, в моїй школі проводили е, цю техніку читання. Техніку читання. Це приходив директ, ні, заступник директора. Всіх дітей виганяли з класу і по одному заганяли всередину. І кожен за хвилину читав оті слова. І завжди всі мої однокласники читали там, умовно говорячи, сто слів за хвилину, а я читав дванадцять. Максимально. Я отак от сидів, заходив в той клас останнім і розумів, що це зараз буде одна хвилина жахливого позору. Переживав максимально. Екзамен! Друга порада. Не мухлюй. Це все не прокатить, хіба будуть лишні проблеми і поганий настрій після. Наступне. Не йди на іспит, якщо відчуваєш, що не готовий. Бо то, що нескладена спроба в будь-якому разі, вона бодай трохи, але тебе дем- деморалізує. І якщо таких невдалих спроб буде п'ять плюс, ти, можливо, задумаєшся про те, чи взагалі треба тобі те водійське посвідчення, чи не треба. Тому після першої невдалої спроби десять днів, які в нас є, ми використовуємо, аби ще більше готуватись, ще краще вчити, і е, тоді вища ймовірність, що складеш наступного разу. Наступний етап – це практика, практичний курс. Для того, аби пройти практичну частину, обов'язково треба реєструватись в автошколу. Обов'язково, яка акредитована, акредитований навчальний заклад. Е, акредитацію тої чи іншої школи можна перевірити в інтернеті за дві хвилини. Ти повинен обрати, чи ти будеш водити на автоматі, чи на механіці. Також вартує звернути увагу на інструктора, з яким ти будеш водити, бо це дуже важливо. Рекомендують вибирати не автошколу, а в першу чергу інструктора, який тобі імпонує, за за яким ти, можливо, слідкуєш в соцмережах, або ти його бачив, або хтось порекомендував, і вже йти в ту школу, де працює той автоінструктор відповідно. Якщо ти обереш автоматичну коробку перемикання передач, тоді навчальна програма передбачає тридцять вісім годин практики, мінімум, це мінімальна кількість, тридцять вісім годин. Якщо ти підеш шляхом складнішим, механіка, автомат тридцять вісім годин, механіка мінімум сорок годин. Це мінімальна кількість годин, мінімальна і обов'язкова, яку необхідно пройти. Можливо, доведеться їздити довше, можливо, доведеться їздити менше. Тут вже індивідуальні вміння кожного студента визначають, скільки годин доведеться вчитись, аби освоїти керування автомобілем, бо це все зовсім непросто. До речі, підпишись на канал, бо скоро вийде відео, я вже його готую, про мою методику навчання водінню автомобіля, які методи я використовую і який в мене підхід до цього процесу. Аби не пропустити, підпишись і постав дзвіночок. Отож, по грошах сама реєстрація в автошколу тобі обійдеться приблизно сто-сто п'ятдесят доларів, в залежності від області, там ціни різняться, і також кожна година водіння з інструктором там коштує, не знаю, шістсот тисяча гривень за годину, в залежності від області або від автомобіля, або від, власне, цінової політики тої чи іншої автошколи. Тому приблизно взявши калькулятор, можеш зрозуміти, яка це буде фінансова нагрузка і скільки грошей треба відкласти під матрас, аби оце все не вдарило болісно по бюджету. Також забув сказати, що практичний курс загалом триватиме мінімум місяць. Впродовж місяця відбувається практичний курс. Він може тривати і довше, але мінімум місяць. Через місяць ти вже можеш отримати, ну і коли навчився водити, отримаєш від автошколи свідоцтво про пройдену практику, з яким можна буде рухатись до завершального етапу, до практичного іспиту в сервісному центрі ем ве ес України. А наразі поради щодо практики, щодо навчання водінню. Перша порада. Май достатню кількість грошей і вільного часу, аби їздити систематично, аби не велити, не робити великих пауз. Як показує мій особистий досвід, це хіба мій особистий досвід. Три заняття в тиждень – прекрасний темп, аби за місяць-півтора освоїти керування автомобілем, проїздити необхідну кількість годин і, типу, освоїти керування автомобілем. І друга порада – не вздумай купляти свідоцтво в Інстаграмі або в телеграм-групах, де пропонують там за півтори тисячі гривень, будь ласка, свідоцтво з автошколи про те, що ти поїздив, іди здавай екзамен. Це може бути підробка, здебільшого це щось не окей, і можна з сервісного центру пряменько в відділення поліції поїхати, це що приніс підроблені документи. Тому такого бути не може. Це точно не варто робити. Я про це говорю не просто так, бо траплялись епізоди, навіть в моїй практиці, що у студентів були проблеми. Як не те, що медична довідка підроблена, я кажу, де ви її взяли? На Оликсі замовили, мені при-, прислали поштою, типу, за триста гривень. Ну це жах. Медичну довідку. І свідоцтвом про практику також виникав недавно один нюанс про те, що студентка її отримала десь те свідоцтво, а пояснити, де вона його отримала, не може. Ну там якось там, кажу, така, ну, а де вчились водити? Ну там не вчились, але свідоцтво маю. Це все щось нехороші якісь маніпуляції, і на таке вестись точно не варто. І останній етап завершальний – це іспит практичний. Знову ж таки, в територіальному сервісному центрі ем ве ес України. Це коли свідоцтво ти вже маєш на руках, необхідну кількість годин поїздив і навчився, тоді ти можеш складати практичний екзамен. Набір документів необхідний той самий, що й для теоретичного екзамену.
Окрім того, ще є свідоцтво про закінчену практику з автошколи, і вже практичний іспит коштує не двісті п'ятдесят гривень, а чотириста вісімдесят. Плюс комісія банку, якщо, якщо оплачувати там, і виходить в районі п'ятисот гривень. Знову ж таки, талон, який тобі треба отримати, бо ти маєш записатись на екзамен, він буває двох видів. Може бути талон на транспортному засобі сервісного центру, ну, автомат або механіка, залежить від того, на чому ти вчився водити і хочеш здавати. Або талон може бути на транспортному засобі навчального закладу. Тобто, коли пройде весь процес реєстрації, все як завжди, ти просто приходиш на певну годину, сідаєш собі і дивишся на екран, коли відобразиться твій талон. Там скажуть, клієнт з номером п'ятдесят один, наприклад, тебе п'ятдесят один, підходьте до вікна номер чотирнадцять. І все. Потім є адміністратор, який вже, власне, диктує, куди йти і де чекати. Так от, коли ти сядеш за кермо, це може бути або автомобіль державний, ну, типу сервісного центру, там різні машини закупляють, часто купляють там Toyota Corolla, або Renault Duster, або всякі там Hyundai ай тридцять. Різні автомобілі зустрічаються в різних Т С Ц, тоді просто ти сідаєш в такий автомобіль і починаєш складати екзамен. Або ти можеш складати на транспортному засобі автошколи. Типу, в ідеалі це має бути та машина, на якій ти вчився водити. В такому разі буде твій інструктор, ти за кермом, інструктор збоку, екзаменатор, працівник сервісного центру присідає собі на задній ряд сидінь. Якщо ти здаєш на транспортному засобі автошколи. Якщо здаєш на транспортному засобі сервісного центру, тоді в салоні двоє людей. Ти і біля тебе збоку екзаменатор. Інструктора немає. Можна здавати так або, або так. Ну, не знаю, як простіше, знову ж таки, це дуже питання, типу, таке філософське. Якщо напишеш в коментах, то запишу якусь для тебе відповідь, як я рекомендую здавати іспит, як простіше. То простіше нібито на машині автошколи, але є свої моменти. Значить, певний маршрут, мінімум двадцять хвилин триває практичний екзамен. Маршрутів є там певна кількість, ну, да, нехай в моєму місті маршрутів в районі п'ятнадцяти. Приблизно п'ятнадцять різних маршрутів в кожному сервісному центрі. В мене тут два сервісні центри, це Львів, там в одному шістнадцять маршрутів, в іншому тринадцять маршрутів. Який з них тобі попадеться, іспит триває від двадцяти хвилин до години. Є право зробити три помилки. Якщо три помилки і іспит завершився, він складений. І в той самий день ти отримаєш водійське посвідчення. Якщо помилок більше, ніж три, тобто ти допустив чотири помилки, або м, там допустив таку жахливу ситуацію, про те, що екзаменатор мусив тобі допомагати педалями або рулем, в такому разі іспит, типу, не складено. Іспит не складено, в тебе є знов десять днів, аби попрактикуватись більше з інструктором своїм, або взяти якісь додаткові заняття, і на одинадцятий день ти можеш знов записатись. Тобто записатись можна одразу, але на одинадцятий день. І тоді в тебе буде друга спроба, де все буде відбуватись так само. Треба взяти талон, прийти, от і всі документи при собі мати, новий маршрут, новий екзаменатор, нові помилки або нема помилок. І все. І коли ти почуєш завітне іспит складено, це означає, що ти став водієм. Поради щодо практичного екзамену. Хм.
Не переживай. Не переживай, переживеш. Е, щодо не переживай. Переживати можна хіба про те, в чому не впевнений. Якщо ти переживаєш про парковку, ну значить у тебе не виходить, тому ти про неї переживаєш. То закрий питання з парковкою. Зроби заняття достатньо, аби паркування виходило отак от. Якщо ти переживаєш, там не перелаштуєшся, бо страшно перелаштовуватись, то відпрацюй перелаштовування, аби воно виходило завжди якимись шляхами. І тоді, чим більше буде оцих джерел переживання закрито, тим спокійніше буде на іспиті. Але знову ж таки, першу спробу е, розцінюю як просто глянути, як воно взагалі відбувається, чи не покусає мене отой екзаменатор, чи все буде добре, і все. Обов'язково при складанні екзамену коментуй, особливо коментуй, коли мусиш порушувати правила, бо ми живемо не в ідеальному світі, ми не знаємо, хто навколо нас їде, часто водії припускають різних дурниць на дорозі, тому коментуючи те, що відбувається, і те, як ти мусиш діяти в тій чи іншій ситуації, ти себе застерігаєш від якихось там помилок. Якщо помилку зарахували, обов'язково зрозумій, в чому вона була, і запитай в екзаменатора, як робити наступного разу, як правильно було вчинити в тій або іншій ситуації, якщо ситуація неоднозначна. Якщо ми говоримо про якісь такі помилки, типу складні, наприклад, там запізно поворотник включив, а ти його спеціально вмикав запізно, бо там ще був виїзд з території, наприклад, щоб не обманути. Якщо я про щось не сказав, або в тебе є додаткові запитання, пиши їх в коментах, я читаю всі коментарі і даю відповіді тим, хто е, цікавиться. Дякую за увагу, бувай!